Весняна прогулянка. Всю зиму цього чекала. Посмішки щасливих сімей, мами з дітками та закоханих пар. Дивишся крадькома і насолоджуєшся. Щасливі люди – це ті, котрі здорові. Бо варто комусь з близьких потрапити у лікарню на стаціонар і вже не до прогулянок. Ех, медицина, яка ж ти у нас проблемна.
Нещодавно в медицині Ірпеня з'явився новий фахівець, заступник головного лікаря з якості Інна Раїлко. Її було запрошено як дієтолога для того, щоб розробити кардинально новий підхід до харчування тих, хто перебуває на стаціонарі. Враховуючи мій власний досвід перебування у Ворзелі в пологовому, де я бачила, як годують породиль продуктами, які викликають коліки у новонароджених. Звичайно, що мені стало цікаво поспілкуватися з Інною Раїлко і з'ясувати, які саме заплановані зміни.
Майже по всій Україні лікувальні заклади харчують хворого за столами Певзнера. Це ще те харчування, що було при часів Радянського Союзу. І зараз вже є наказ. Вводиться поняття як лікувальне харчування. Це невід'ємна частина лікувального процесу пацієнта в лікувальному закладі.
Суть такого харчування полягає в індивідуальному підході. Це означає, що кожен хворий при поступленні на стаціонар має бути оглянутий лікарем-дієтологом щодо його маси тіла та харчового статусу. Далі з урахуванням діагнозу складається спеціальна дієта, яка буде вже лікувальною в кожному окремому випадку. А щодо породиль, то відповідно у них також буде особливе своє меню.
Повинні бути виключені продукти, наприклад, такі як свіжа капуста, зелень, огірок. Це те, що може викликати от, болі в животику у новонароджених. Так? Ми хочемо створити якісну додаткову послугу.
Цінотворення, воно буде більш, ну, таких лояльних якихось цін.
Однозначно.
Це ж не буде як в ресторані.
Ну, однозначно, так. Я беру на себе відповідальність розробити спеціальне харчування, спеціальне меню додатково.
Підсумуємо, за півроку в ірпінських стаціонарах з'явиться окрема платна послуга для тих, хто не хоче напружувати близьких носити передачки з їжею. Ця послуга буде не обов'язковою, а тільки за бажанням. І ті, хто від неї відмовиться, зможе і далі користуватися безкоштовним харчуванням, передбаченим державою.
Я б користувалася. Щоб не напрягати нікого з моїх родичів, я б користувалася.
Простіше було б домовлятися за таку послугу і не витрачати, не витрачати час і таке.
Потому что ездить э, родственникам или друзьям э, за несколько километров, привозить все это в горячем виде, это накладно, а купить на месте, приобрести это было бы очень хорошо.
Ой, я думаю, очень будет хороший спрос, потому что, э, ну, обычно, что, знаете, как люди все работают, да, и то времени нет, то э, лишние заботы.
Думаю, що це не матиме. Якщо буде альтернатива харчуватися тим, що дають там, ну, елементарним, там, супчик, кашка, компотик, е, і платним, кому є можливість, тим привозять, або в кого нема, то вийшли, купили кефірчик і поїли того супчика.
Більшість людей позитивно реагують на перспективу введення такої послуги, але додають побажання, крім цього, чим пошвидше звернути увагу на якість медичних послуг, тому що доводиться стикатися із хамством, непрофесійністю лікарів і корупцією.
Нам совершенно не нравится, что первая помощь детям, например, нужно оказывать, э, ехать в Бучу. То есть, если случается какой-то несчастный случай, у нас травмпункт находится в Буче. Это не очень удобно.
Не професійні лікарі. Якщо йти просто так, от, е, полікуйте мене, то можна встряти, <laughs> вибачте.
Чтобы врачи у нас и медперсонал зарабатывал такие деньги, чтобы больным не пришлось давать взятки, чтобы им какое-то внимание уделялось. Потому что за эти копейки, естественно, такое даже отношение в нашей стране стало.
Різниця ставлення лікарів, якщо ти платиш і ти не платиш, тобто нібито безкоштовні послуги, але якщо ти скажеш дякую в фінансовому плані, то до тебе ставлення може бути іншим.
Естественно, что если люди приходят сами к врачам и спрашивают, а можно нам лучше палату, а можно нам телевизор, а можно нам Wi-Fi, а можно нам нормальную постель менять каждый день? Если они готовы за это платить, почему не сделать это на нормальном уровне, почему это должно идти через врачей и медсестр, которые каждое утро приходят и спрашивают, а там пятьдесят по сто гривен, а это происходит каждый день.
Наличие талончиков у нас все равно предполагает очень большие очереди, и заходят люди без очереди, как-то это надо <laughs> налаживать.
В Ірпені вже рік існує медична лінія, куди можуть звернутися незадоволені, але більшість не вірить в її ефективність і вважає, що ці проблеми треба вирішувати на глибинному рівні. Інна Раїлко відповідає за надання якості медичних послуг від початку поступлення пацієнта у відділення і до виписки. Тому мені стало цікаво її бачення на це питання.
Тобто сама поняття якісна послуга, вона не може бути однобічною. У нас постійно лікар повинен, він должен. Насправді у нас лікарі зовсім не захищені взагалі. У нас сьогодні створений однобічний гаряча лінія, куди може поскаржитись. А як може захистити себе лікар сьогодні? Я бачу, що потрібно, щоб на певному рівні, на високому, стояв лікар, тоді він буде цінувати свою професію, тоді він буде любити роботу, і від цього прямо пропорційно залежить надань-, якість надання його послуг.
Ну, тут ще величезна проблема, наскільки я розумію, в кадрах. У мене особисто була ситуація в кінці літа, я була вже на великому терміні вагітності. Я пішла до лора, і вона мені прописала ліки, які несумісні із вагітністю. І там була ситуація така, що та лікар, вона вже в дуже поважному віці, вона п'ятдесят років має стажу, і я звернулася на гарячу лінію.
Угу.
Мене зв'язали з завідуючою цього закладу, але я почула таку штуку, мені каже завідуюча, а в мене нема кого. Ви розумієте? Каже, нема лікарів, ніхто не...
Ну, це правда.
От, от що я маю, каже, зробити? Її забрати геть, лишиться весь, все місто, лишиться без лора. Але на вагах лишиться місто без лора або лишиться з лором під питанням якого професіоналізм.
У нас не вистачає кадрів. І перша причина тому, що за дуже низька заробітна плата ніхто не хоче в державний заклад іти працювати. Тобто <clears throat> ясно, що потрібно замінити цього лікаря, да, відправити на пенсію, скажімо так, да, і взяти нового, молодого, який готовий вчитись, удосконалюватися, тому що медицина з кожним роком все удосконалюється, йде вперед, і тут треба тримати руку на пульсі. Це одне із перших питань, чому буде вводитися платні послуги.
Тобто баченням місцевої влади вирішення проблеми якості медицини є введення платних послуг, які будуть додатковими для того, щоб певний відсоток з них відшкодовувався на збільшення заробітної плати лікарям.
За словами Інни Раїлко, буде створена конкуренція, бо одразу видно, до якого лікаря більше записуються на платні послуги, і це є автоматичним мотиватором для підвищення власного професіоналізму.
Особисто для мене плюсом є те, що сплачуючи за послуги, можливо, у людей буде менше тягнутися рука в гаманець для того, щоб віддячити лікаря. Тому що, знаєте, все ж таки у нас є в менталітеті, якщо не покладеш гроші в медичну картку, відчуваєш себе таким голим і незахищеним.
А я все ж таки вважаю, що корупція – це відповідальність двох сторін. І тієї, що бере, і тієї, що дає.
Тільки лікар почне отримувати.
Достойну зарплату, так.
Да, тільки ми введемо цю, я ж казала, це двобічне поняття якісна послуга, коли віддачу отримує не тільки пацієнт, це питання буде поступово зменшуватись масштабність і вже можна буде більш контролювати.
Так.
Ви розумієте, коли ти приходиш е, до медсестрички, наприклад, яка там вимагала, в неї немає за що, от вона добу відчергувала, там доба, не знаю, сто п'ятдесят гривень у неї ніч, да, і вона повертається додому, в неї немає, за що таке сто п'ятдесят гривень сьогодні, чи двісті. Це нічого. А коли вона знає, що за те, що вона відчергувала добу, вона отримує е, нормальну заробітну плату, достойну. І, е, розумієте, вже контролювати як керівнику легше.
Як буде створюватись механізм прорахунку? От ви кажете, наприклад, та, там буде створюватись конкуренція.
Угу.
Це буде якось рахуватися? Чи може буде якась нарешті електронна черга, як в деяких клініках вже це є, та, коли на сайті є електронні черги, люди записуються.
Однозначно, ми, да, однозначно буде
До речі, там видно рейтинг, тому що ти бачиш, що до цього лікаря записалось двадцять людей, до цього п'ять.
більше записано. Угу, угу.
І ти собі думаєш, угу, напевно, що тут більш якісні фахі-, ну, якісні послуги.
Ви знаєте, оця от реформа, яка вже йде, вона, хочемо чи не, вона примушує нас вже створити те, що ви говорите. Тому що ось уже до кінця травня місяця наші амбулаторії повинні бути, мати свою програму, де може в, в комп'ютерному вигляді вести пацієнта і записуватись вже можна буде от, от таким чином. Чому? Тому що вже буде реформа гроші за пацієнтом, так? Коли за кожного пацієнта лікар отримує певну плату. Скільки ще буде отримати, це ще нам, це ще невідомо, це ще не сказано МОЗом, да, ми ще цього не знаємо.
Особисто я, як мама двох дітей, тішуся від того, що введення електронного запису до лікаря планується ще й в амбулаторіях. Тому що, ну дійсно, сидіти в черзі із немовлям, де хворі діти, це просто неможливо. Саме тому за п'ять місяців від народження мого сина я ризикнула прийти з ним в амбулаторію лише два рази. І таких, як я, дуже багато. Особливо тих, кому довелося перейти з амбулаторії на Заріфи Алієвої, де тепер буде розташовано новий ліцей, в приміщення інших вже діючих амбулаторій, де, відповідно, збільшилося в рази навантаження.
Вот это да, возмущению нет предела. Как так? Обещали больницу дополнительно открыть, а здесь и эту амбулаторию забирают.
Всем глубоко плевать на то, в каких условиях и как будут ли вообще получать медпомощь наши дети.
Вони дуже пишаються ліцеєм. Амбулаторію розмістили так, що тепер і хворі дітки, і здорові грудні дітки з одного місяця, і дітки на щеплення стоять в одній черзі.
Лицей – это, конечно, хорошо, но неужели амбулатория – это самое подходящее место для этого? В городе идет огромное количество застроек. Неужели нельзя построить школу, а нужно отбирать больницу? Вы вообще знаете, какие очереди в амбулаториях и в поликлинике? Попробуйте ребенку прививку сделать или к врачу попасть.
Ужас то, что в коридоре сидят и маленькие детки, и взрослые кашляющие. Духотища в коридорах и на самом деле отсутствие грамотного педиатра. Это самый огромный минус.
Очень тихо и красиво. Вот и нет амбулатории. Вас несколько тысяч? Обращайтесь в другие амбулатории, где еще по несколько тысяч. Зачем вообще педиатры? Подумаешь, дети болеют. Подумаешь, прививки нужно делать. Разбросали и до свидания. Очередь на четыре часа? Ну и что? Ребенок потерпит.
Стосовно того, ну це такий період, це треба просто тимчасово набратись терпіння і лікарям, і пацієнтам, і жителям міста просто це перечекати все. А з свого боку беремо відповідальність і на себе, щоб це як мінімізувати всі ці незручності для населення.
Після переселення пройшло вже немало часу, але, на жаль, незадоволених лишилося багато.
Очереди и организация самого приема – это просто нечто. Осмотр грудничков, осмотр перед прививкой здоровых детей и заболевших деток, подростков – все в одной очереди, в душных узких коридорах. Честно, это ненормально.
Чтобы попасть к педиатру, нужно простоять в очереди два-три часа, при этом заняв очередь за час до самого приема. Возмущает то, что очередь находится в общем коридоре с взрослыми пациентами, которые наверняка болеют.
В детской поликлинике на Садовой жесть, один педиатр на приеме, кашляющие и груднички вместе. На Михайловской там еще и куча взрослых больных, в одном узком коридоре все.
Один педиатр на приеме на шесть тысяч детей. Говорит, звоните на горячую линию или к мэру идите.
От ви знаєте, картинка ніби і приваблива щодо запланованих змін. Єдине питання, яке для мене залишається відкритим, це вартість послуг, які будуть вводитися. І чи зможе їх собі дозволити пересічний мешканець Ірпеня. І головне, який відсоток з них буде діставатися лікарям на збільшення заробітної плати. І наскільки реально виросте рівень престижності цієї професії. Тому що, знаєте, от дійсно, те, що бачу я, це просто катастрофічний брак професіоналів в медичній сфері. Ну, і воно і не дивно, тому що, ну, як буде гарний професіонал хотіти працювати в державних установах із такими жалюгідними гонорарами?
А місто росте і колосальними темпами. І чи буде завтра куди, наголошую, безпечно повести свою дитину так, щоб не платити за приватний прийом в середньому триста гривень? Питання залишається відкритим.
Що ж, будьте активними і свідомими, тому що країна починається з кожного. Па-па!